Основна мета — привернути увагу, як завжди, якомога більше українців до тієї теми, що дуже багато зараз планів по роз'єднанню України і дуже багато планів по об'єднанню України. Але потрібно розуміти, що Україна тисячі років була, є і буде. Крім того, Україна — це не просто країна, це світогляд, який буде перемагати і поширюватися. Ми саме для того тут зібралися, щоб привернути до цього увагу.
Мета нашої акції – це інформувати населення про суть цієї події, чому вона така актуальна. Ну і власне ми цією акцією ми робимо знак солідарності до інших обласних центрів, у кожному з яких буде відбуватися утворення кола єдності. Ми приєднуємося і показуємо, що Україна єдина, і солідаризуємося з населенням усіх областей.
Я прийшла сюди просто дати дань, пошану тим людям, котрі шанують це, котрі шанують Україну, українську нашу культуру, наші традиції.
Я дуже люблю Україну, дуже люблю своє місто. Мені дуже подобається ідея свята Соборності, бо ідея його полягає в єдності, в порозумінні, в діалозі, в прощенні, в єднанні нашої нації. На жаль, на 20-му році незалежності у нас багато людей ще дискутують, потрібна нам незалежність, чи треба знову стати на коліна і до когось повзти і просити прощення. Насправді ми велика нація, я вірю в Україну, і для нас це дуже потрібно. Це свято, яке єднає всю Україну докупи, і західну, і східну. І воно дуже хороше і добре. Тому я його святкую і приєднався до цієї акції.